Всім привіт, знову я, Михневич Ігор. Е, Знову дориваємося до, до міліції, але вже в самому Ліберті Сіті, вже по дорогах будемо сьогодні. Я собі таку пушку таку вибрав, давай, давай, опа. Щось міліції не видно. А йома, дивіться, яке сальто ще й роблю. Просто. Ого, щось з нього не виїхати. Зараза. О, е, постої приїхали наші. Ну давайте. О, чекайте, чекайте, чекайте. Чекайте, я собі найкращу машину. Оця машина. Ай, різко. О. Я не знаю, як вам сказати. Це машина з машинів. Ще прикольно, я вам скажу, дивіться. Завертає. Це нормальна машина. Але ні, ми зробимо одну штуку, перезагрузимо. Хочу взяти джипа. Якщо в нас ще є. У нас, певно, є полюбе джипара. Полюбе має бути. Ну, головне, дорватися до міліції. О, постові вже є. Я вже будемо тепер по Ліберті Сіті по вулицях їздити. А перші були коло води, там їх міліцію топили, міліція падала. Тепер ми тут. О, ще такі міпа. Ну куда, куда? Погоним туди. Ну, тікайте. Ой, та їдемо ще коло води там їх, ще дай потопляться трохи. Але треба бути самому уважним. Йо-моє.
Ну де вони, я їх вже чекаю, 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 чекаю. От дивіться, але вже з тої вулиці їдуть. Так я посередині, щоб вони типу. О, дивіться, йо-моє. Йо-моє, але вас що так багато? Дивіться, один вилетів. Еге-ге. Чого мене чіпаєте, пацики, ви що? Не знали, до кого дорвалися? Луїс, син президента, о, вам не буде так просто тепер робити на роботі. Ну, чекайте. Не бачите, Луїс роботи. О, тепер я зараз трохи зніму. Коротше, їде вперед, що вони трошки за нами поїхали. О, вже один їде. А так їде, що зараз опиниться там. А я що казав? Дивіться, по трубах перекинувся, ну до чого то таке? Я не розумію. Як так можна їхати? О, Бобік. А він зараз і так там провалиться, зараз десь впаде. Ой, я... А ні, тихо, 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 тихо. А я що вам казав? Їде до Бобіка трохи. Ах, ви. Ой, машина там провалилася. Зараз, може, ця провалиться. А ні, ця, ця не провалилася, це якась мудра, мудра, полі... мудра поліція. І чого, вони в мене тут проваляться. Йо-моє. Чекайте, бо тут ще приїхали якісь. Що, що таке? Ви хто такі? Ух ти! Сальт, о, ще доправив автокадри. Це прикольно. Ми так само зараз туди відправимося, але трохи треба познищувати тих е, ідіотів. О, ти хто такий? Коротше, окей, все. Йо-моє, ще їде. О, ще летять. Ох ти! Красавчики. Бля.
Що ви так вчепилися? Мене. Я тобі зараз дам раз як. Так, і ми відправимося, але ми не такі, ми не такі вже дурні, щоб падати в річку. Ми по трамплінчику. Ху, хоч би вилетіли. Є! Ми вилетіли, а дивіться, які ми обстріляні. О, там вже сальто роблять. Коротше, тут можна що хочеш робити. І сальто, і... А, ми обіцяли, що цю машину підірвати треба, і вона так буде стояти. А стой. Ух ти, диви, диви, диви. Ух ти. Йо-моє. Чекайте, чекайте, ми трохи врізалися, бляха. Так, йде труба туди. Ну давайте до мене, пацики, давайте, давай, давай, падай. Так, зривати зараз не треба, я там понакидував, там, бо я не мав що робити. Ти, ти, ти. Бляха. Йо-майо. Та що це таке? О. О. Хуй, я думав, що я вже не вискочив, я там понакидав таких штучок всяких. Думав, що я вже не зроблю. А я вже потім, де вже міліція падає. Тут є така фігня, і вони тут через... Не падають, певно. Та йо-моє, де, що, куди, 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 куди? Де трохи. О, вже шість. Зв'язочок має бути десь, певно, Б Т Р. Я так собі думаю. Йо-моє, ті їдуть. Ху. Вони в воді, в воді опинилися, а я ні. Бо я стіни тримаюся. Ах ви, подумки. Апа. Е, ви що? Ти хто такий? Ах, поліція так само краде в людей майно. Вже два чи три вертольоти вже є тут.
Йо-моє. Вже два вертольота стріляють. В мене. Я можу десь втікнути. Йо-моє, колесо. Що, десь тут вже пост зробили, вже є, вже стоять. Во. А, ні, ні, нормально. О, пост зробили. Та я зараз той пост підірву, якщо не вірите, пацани. А, то що то ж блок пост.